Поспілкуємося з Сергієм Андрушко, це наш колега, він був біля Генеральної прокуратури. Сьогодні пан Єфремов побував в ГПУ, і цікаво дізнатися в Сергія, що Єфремов розповідав, коли, власне, з Генпрокуратури вийшло. Сергій, доброго здоров'я. Сергій Мельничук в студії. Скажи, будь ласка, таке запитання, про що говорив Єфремов, коли вийшов з Генеральної прокуратури, про що його питали, якщо він там розповідав про це?
Добрий день, Сергію. Отже, Єфремов вийшов буквально 20 хвилин з Генеральної прокуратури, і він розповів, що сьогодні його допитували за його висловлювання. Очевидно, мова йде про сепаратистські висловлювання, які він в різні часи говорив в різних місцях, зокрема, як і народний депутат України. А також на запитання журналістів щодо того, чи пропонують йому правоохоронні органи одягнути браслет, щоб стежити за ним, коли він от виходить, зокрема, з Генеральної прокуратури, він підтвердив це, сказав, що вже найближчим часом на нього планують одягнути електронний браслет. А також він розповів про те, що сьогодні відбудеться суд, в Печерському суді відбудеться суд щодо його чергової підозри, і от уже головні події щодо його справи будуть перенесені тепер уже, я так розумію, в Печерський суд. Сергію?
Так, я уважно слухаю. Насправді у нас там Сергій Грішин працює біля Печерського суду, і будемо його трошки згодом, мабуть, включати, якщо буде така нагода. Дякую Сергію.